Всім привіт! Сьогодні я знімаю летсплей по Майнкрафт виживання на Нінтендо Свіч. Першим я, як, ну, всі коли знали, що треба спочатку добути, <clears throat> вибачте за голос, треба добути дерево. Ми зараз його добуваємо. Ай, і потім треба скрафтити дерево. Ну, то есть, я забула, як воно називається. Так, є. Ми тепер беремо. Опа, беремо. Ставимо. Беремо цього. Опа, взять половину. Опа, щоб у нас було багато. І у нас мав би вийти. Ага, а якщо ж я разом, то у нас вийде, да. Все, ми забираємо. І у нас тепер є. А що? Нам треба що, щоб скрафтити? Два таких. А де у нас? Блін, я щось не то, походу, роблю. Вибачте, тому що я новичок в Майнкрафті. А я ж не хочу його крафтити, боже, що це происходит? Нам ще добувати дерево туди. О, барашечка, давайте уб'ємо його. Тому що нам треба отако, давай, давай, ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Умирай, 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 умирай. Ай, утік. Ну, нічого. Так, нам треба йти дерево брати. Це у нас виживання мір, якщо що, тому є. І так. Ой, вибачте, у мене просто телефон упав. Так. Вам все видно, надіюся, там. Чекайте, подивлюсь. Да, вам вроде все видно, просто отако, да, треба зробити. Ну так. Я вам у кінці покажу свій Ну, типа, свою мир. Там, де творческий, там багато всього. У мене щось два бункера. У мене там два бункера. Один двохповерхний дім, кладбище для Путлера. І багато всього. Так що підписуйтесь на канал, буде багато всякого такого штук таких. Так, давайте ще раз попробуємо закрафтити дубове дерево. Так. У мене його дуже багато. Так, що ми йдемо строїти собі хату. Це обов'язково треба, обов'язково. Давайте тут на галянці розчистимо чуть-чуть траву. Давайте я призупиню, а потім, коли це все відчищу, вам уключуся. Ну що, я розчистив. Вроді нам цього має хватити, щоб далі нам. Коротше, ми саму таку мінімальну хатку робимо. А блін, саму мінімальну хатку таку робимо. Щоб нам оп, ну, саму таку маленьку, поки що робимо маленьку. Потім, якщо у нас буде, ну, таку нормально робимо. Потім, ой, у нас вже доски кончаються, я думаю, нам цього не стане. Але нічого, ми підемо зараз крафт, ну, візьмемо дерево і скрафтимо. Ще візьмемо. Підемо. Або нам бус. Ой, я вже щось роблю. Нічого, це застроїться. Ой, там слендермен бігає. Слендермен. Все, в мене закінчилося максимум. Я ще отако поставлю. Так. Йдемте до ночі, нам треба ще скрафтити меч. Хоча б палку, максимум, ну, хоча б палку, щоб чимось захищатися. А вже ніч настає, а я дерево не можу знайти. Ой, дерево велике, там треба йти. Бігом, бігом, ну, будь ласка. Тако.
І тако. Блін. Це тяжко. Я у виживанні був. Почти ніколи не був у виживанні. І я вже забув. Ну, я колись був у виживанні, але я вже забув. Все, ніч, ніч, ніч. О, таке дерево нам підійде. Бігом. І нам треба буде скрафтити палку. Бігом нам це треба робити. Уже ніч. Все, нас або зараз уб'ють зомбіки, або все обійдеться. У нас вже 4. Нічого не вижу. Давайте нам цього стане, щоб скрафтити щось. Так, ми робимо тако, забираємо. І беремо палку. От скільки беремо крафтер. І от тако. Нас уже б'ють. Нам треба палка. Я умер, І у мене все пропало. Оце за що я не люблю виживання. Топ-1, що я не люблю виживання. Нам треба йти за... Ні, я вижу свою хату. Ой, зомбі, зомбі, відбиваємося, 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 відбиваємося. Кріпер, зривайся тут. Бам! Нам треба бігом, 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 хоч щось забрати. Блін! Атака! Я вас... Все, я здохну зараз. У мене є земля, я можу відбиватися хоч не у щось. Хоч що зробити. Давай зривайся, мені вже все рівно. Мене все одно вже все потеряно. Якщо мене ще раз уб'ють, я закінчу цей летсплей, <laughs> чесно кажу. Все. Ну, блін, получився не дуже летсплей, але давайте я вам ще покажу свій творческий мир. Я, коротше, потім собі сам попробую це зробити. І якщо я це все зроблю, коротше, построю дім, оце все, то я знімлю обзор уже і буду вже там хоч нормальне це, а не нубік просто ходить. В творческому я вообще про. Наробимо скріншотів. Так. Так довго грузиться.
Це всього у нас буде летсплей на 9 хвилин. Але хоч щось. Ой. Блін, а мені що, я в бункері заспавнився? Чи де це я взагалі? Я взагалі не розумію, де я. А, я тут. Поняв? У мене є меч, якщо що, вже тут. Це вже творчий мир. Це моє прошлый дім. Тут в мене. Ой, це. А, ні, це взагалі деревню я був розбомбив. Блін, жаль. Жаль, жаль, жаль. Там взагалі якось щось происходит. А ми летимо до моєї карти. Там, де у мене дім. Я би ще знайшов це. Походу десь туди, від річка. Да. Тут, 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 тут. Чи не тут? Це тут чи не тут? А, що тут? Тут не буде це що це? У мене там лодочка, це забудьте це. Це лічне. Так. Угу. А недалеко має бути хата. Але де вона? Ні. А, вот вона, да? А, ні, вот вона взагалі. Ось ця хатка. Оце моя. Кладбище Путлера. Кладбище Путлера і оце мій дім. Тут це я зробив ще американські горки. У мене тут інвентар. І хата. Тут у мене дві пічки. Дві пічки. На це не звертайте увагу. Так, тут дві пічки, зажигалка, зажигалка, костер. Коротше, нічого не інтересного. Я йду покажу вам бункери. Один бункер я покажу, бо вже в мене почти немає часу. Я вибачаюся, звісно, дуже. Але я покажу вам у другому летсплеї, у другій частині. Ой, це не тут, це десь коло, ага. Коло цього. Де би я. О, тут тако. Опа, і спускаємося дуже-дуже далеко. Дуже-дуже далеко. Це сюди? Сюди, сюди. Чи не сюди? Я не можу. Це взагалі не сюди, да? Да. Так, все, закрываем резко.
О, а чому? А, вода затопила. Тут у мене кухня. Тут у мене спальня ось така. Ні. Тут у мене така теж спальня і туди у мене тут чердак. Тут у мене можна, коротше, на воду дивитися, але це я ще не доработав, може, я не дороблю, не знаю. А на цьому все. Всім пока. З вами був Богдан, Вампіри PlayStation 4. Чекайте другу частину по Майнкрафту. А на цьому все. Всім пока.